Всім привітики! Отримала замовлення Livesta, коротенько покажу, що в мене тут є. Трояндова водичка, я особисто використовую її як тонік, також її дуже люблять мої клієнти. Парфуми Livesta, які являються аналогом парфумів Імператриця. Крем з вітаміном С, замовлення від клієнтки. Також я замовила пробнички парфумів багато, потім ще покажу, що у мене ще там цікавеньке є. Дезодоранти взяла на продаж, наборчики такі. Так, і з муцином равлика в нас тонік та очисник для обличчя. Так, масочки для обличчя, які я дарую клієнтам, також хто хоче купує. Каталог і ще дві упаковки каталогів, пакетики. Також блиск для губ, забула сказати, сироватка для росту вій та брів. Так, вітамінний комплекс для шкіри і далі для ідеальної шкіри такий, то я для себе взяла, там такий зараз розкрию, покажу, що там є, бо ще не відкривала. Дивіться, що я взяла для себе. Питна добавка для ідеальної шкіри називається. Тут міститься 15 таких бутилочок. В них вміст там є і колаген, і вітамін С, і цинк. Кого цікавить, я скину інструкцію, як користуватися <laughs> і що там входить у склад. Ну, я почитала, мені сподобався склад, хочу пропити цю біодобавочку. Також для себе я взяла таку фарбу для волосся. Я в минулому місяці фарбувалась, мені дуже сподобався результат, тому рекомендую. Входить в упаковочку рукавички, окислювач 50 мл, 2 штучки, крем-фарба 50 мл, 2 штучки і бальзам для волосся з кератином. Рекомендую. Це відтінок 3.0, темно-коричневий. Ще в замовленні є крем з муцином равлика, також забула сказати, замовлення клієнтки, топ продажів такий, рекомендую також. Я пробувала маленький 12 мл, я дуже оцінила. Ну і головне, що я хотіла замовити, про що я мріяла, це папочка для зразків парфумів. Така папочка. Так, вона зараз йде за акційною ціною. Ось сюди зразочки класти. <laughs> За акційною ціною 149 гривень, якщо взяти 50 зразочків парфумів Martin Line.